Вітаю на уроці географії. Мене звати Оксана Петрівна Вацкова, я вчителька географії Одеського ліцею No 30. На попередніх уроках ми з вами подорожували Африкою, досліджуючи її величні гори, безкраї пустелі, повноводні річки та пишні екваторіальні ліси. Ми познайомились з унікальним кліматом материка, його географічним розташуванням та багатством природних зон. Сьогодні ж ми вирушаємо в нову експедицію, щоб розкрити таємниці розселення людей на цьому дивовижному континенті та дослідити екологічні проблеми, які виникають у зв'язку з розселенням населення. Але перед тим, як розпочати, пропоную пограти в гру, яка допоможе нам пригадати, що ми вивчали на попередніх уроках. Розпочинаємо. Перше запитання. Впізнай озеро Африки, яке зображено на малюнку. Так, це озеро Танганьїка, найглибше в Африці озеро. Наступне запитання. Впізнай форму рельєфу, яка зображена на малюнку. Дійсно, це найвища точка материка – вулкан Кіліманджаро. Ідемо далі. Найповноводніша річка Африки, друга за довжиною на материку та найглибша в світі. Вірно, це річка Конго. Який кліматичний пояс зображений на малюнку під цифрою 3? Так, це тропічний кліматичний пояс. Тут впродовж року надзвичайно спекотно і сухо. І останнє запитання. Мешканцями якої природної зони є ці тварини? Вірно, ці неймовірні тварини є мешканцями саван та рідколісь. Чудово! А тепер прийшла черга познайомитись з африканцями. Африку називають колискою людства. Вчені припускають, що саме на материку з'явилися найдавніші Homo sapiens – прадавні люди. Населення материка – це розмаїття великих і малих народів, племен, які розмовляють різними мовами. Африку часто називають чорним континентом, і це не дарма, адже на південь від Сахари в ній проживають представники численних народів негроїдної раси. Темний колір шкіри зумовлений наявністю в ній меланіну. Меланін – це така органічна сполука чорного або коричневого кольору, який оберігає жителів спекотної Африки від палючого сонця. Народи банту об'єднують близько чотирьох сотень етнічних груп. Масаї – східноафриканський нілотський кочовий народ, який відрізняється найбільш темним забарвленням шкіри та високим зростом до 2 метрів, а також відомий своєю войовничістю. Тутсі – королі африканського танцю. Їхні танці під барабани в шаленому ритмі відомі у всьому світі.
У хащах Гілеї проживають найнижчі люди на землі – пігмеї. Слово «пігмей» походить з грецької мови і означає величиною з кулак. Середній зріст дорослих чоловіків зазвичай 135-145 см. На Ефіопському нагір'ї живуть ефіопи, які створили найдавнішу країну Африки – Ефіопію. Їх називають людьми з опаленим сонцем обличчя. Вони мають ознаки одночасно європеоїдної та негроїдної рас. Бушмени – жителі напівпустелі Калахарі, мають жовтувато-бурий колір шкіри та низький на зріст. У пустелі Наміб проживають готентоти. На крайньому південному заході Африки поселилися нащадки європейців – бури. В оазисах пустелі Сахара і на північ від неї живуть араби, бербери та інші народи європеоїдної раси. На острові Мадагаскар проживають малагасійці, які належать до монголоїдної раси. Африка – другий материк за кількістю населення, яке на сьогодні становить понад 1 мільярда 300 мільйонів осіб. На материку населення розміщено нерівномірно. Якщо в одних районах сформувалася висока його щільність, то інші не заселені зовсім. Основними чинниками розселення людей є такі: природні чинники – це рельєф, кліматичні умови, а також доступ до води. Історичні чинники – розселення людей з давніх часів. Господарська діяльність – наявність корисних копалин, водних ресурсів. Незважаючи на стрімке зростання кількості населення, його середня густота становить 40 осіб на квадратний кілометр. Найгустіше заселення долини Нілу, Нігеру, Конго, Замбезі, район озера Вікторія. У пустелях, гілеї, високогір'ях густота населення менше однієї особи на квадратний кілометр. Ще 100 років тому Африку вважали материком незайманої природи. Проте на початку 21 століття екологічні проблеми тут загострилися. Однією з найбільших екологічних проблем материка є наступ пустель, тобто поступове збільшення їх площі. Сахара щороку просувається на південь смугою до 7 кілометрів. Лише за останні 60 років її площа збільшилася на розмір, який перевищує територію України. Причиною опустелювання земель стала господарська діяльність людини. Щоб мати землю для вирощування культурних рослин, люди з давніх часів вирубували та випалювали ліси, розчищали землю від чагарників. Швидке виснаження ґрунтів змушувало людей вже через 4 роки залишати оброблювальні землі і переселятися на нові ділянки.
Місця випалених лісів і чагарників згодом перетворюються на пустелю. Сприяє цьому процесу і випасання тварин. У сухий сезон у саванні посилюється самозаймання сухостою. Піски, не укріплені корневою системою рослин, засипають оголені ділянки саван. Хочу вас познайомити з проєктом міжурядової організації «Африканський Союз», який називається «Велика зелена стіна», яка полягає у створенні суцільної смуги деревної рослинності із заходу на схід материка по межі наступу пісків. Ця смуга простягнеться від Атлантичного океану до Червоного моря на 7775 кілометрів і матиме ширину близько 15 кілометрів. Заплановано висадити місцеві види дерев, які здатні витримувати засухи. Якщо проєкт вдасться зреалізувати, то ця смуга стане найбільшим у світі живим організмом. Знищення вологих екваторіальних і перемінно-вологих лісів призводить до порушення рівноваги у природних комплексах не тільки Африки, а й усієї планети. В погоні за прибутками окремі країни вирубують цінні породи дерев, такі як ебенове, чорне дерево, червоне, залізне, сандалове та інші. Відбувається використання вивільнених площ для сільськогосподарських потреб. На місці лісів виникли плантації какао, олійної пальми, бананів, арахісу. Таке ставлення до лісів спричиняє негативні наслідки, такі як катастрофічні повені, засухи, зсуви, ерозію та зниження родючості ґрунтів. Винищення тваринного світу набуло величезних масштабів. Щороку в Африці вбивають понад 6 мільйонів тварин. Тож значна частина представників фауни материка знаходиться під загрозою зникнення. Стихійні звалища відпрацьованої електротехніки та вживаного непридатного одягу, які накопичуються в Африці, займають дедалі більші площі. Вони різко погіршують стан довкілля, забруднюючи і повітря, і ґрунт, і воду. А потрапляє цей непотреб на материк із розвинутих країн світу. На екрані ви бачите звалище електроніки в Гані, куди потрапляє комп'ютерне сміття з розвинутих країн світу. Наш світ сильно змінився за останні десятиліття. Всюди нас оточує різноманітна техніка та електроніка, яка робить життя більш комфортним, різноманітним, продуктивним і цікавим. Але у прогресу і комфорту є інша, не така приємна сторона. Це величезні полігони електронного сміття. Сьогодні я розповім вам про одне з найбільших забруднених місць на планеті – це звалище списаної електроніки в Гані.
Гана – одна з найбідніших країн не тільки Африки, але й усього світу, де за межею бідності проживає майже третина всього населення. Основу економіки цієї західноафриканської країни становить виробництво какао-бобів, але вона відома в світі не тільки цим. Недалеко від столиці Гани, міста Акри, знаходиться величезне звалище списаної електроніки, на якій у пошуках цінних матеріалів щоденно трудяться тисячі осіб, в тому числі і діти. Це місце під назвою Агбогблоші недарма має погану славу одного з найбрудніших місць планети. Відходи електроніки володіють високою токсичністю, тому що містять елементи, які становлять загрозу для навколишнього середовища. Саме з цієї причини в країнах з розвиненою економікою та високими екологічними стандартами заборонено викидати списану електроніку на полігони побутових відходів. Такий вид відходів підлягає обов'язковій переробці, що в свою чергу тягне додаткові матеріальні витрати. От якраз на цьому етапі виявляються всі екологічні парадокси сучасного світу. Виявляється, ті відходи, які не можна викидати на смітники в Європі або США, можна цілком законно вивозити в країни третього світу під різними назвами, які маскують суть того, що відбувається. Незважаючи на те, що Базельська конвенція, що забороняє вивозити токсичні відходи у країни, що розвиваються, підписана більшістю держав, що належать до категорії розвинутий, такі місця, як Агбоблоші, продовжують існувати на нашій планеті. За оцінками ООН, у світі щороку утворюється понад 50 мільйонів тонн відходів електроніки, і лише близько 25% від цієї кількості утилізуються у відповідності з вимогами екологічних стандартів. Решта 75% відправляються в країни третього світу, населення яких теж займається утилізацією таких відходів, ось тільки ті способи, які вони можуть застосовувати, в кінцевому підсумку підривають їх здоров'я та екологію навколишнього регіону. Люди, що працюють на звалищі електроніки в Гані, отримують цінні метали з частин списаної техніки і живуть за рахунок їх продажу. Тут можна знайти цілі справні елементи, які можна продати, але в основному працівники задовольняються кольоровими металами. Тут можна знайти свинець, мідь, срібло і навіть золото. Виявляється, в одній тонні списаної електроніки міститься така ж сама кількість золота, як у 18 тонн золотовмісної руди. Найпростіший спосіб отримати ті чи інші метали з корпусу – це спалити його. Люди палять сміття, і над звалищем завжди висить їдкий смог, який отруює все навколо. Після того, як згорів корпус, можна приступати до пошуку дорогоцінних металів. Така робота не вимагає особливих навичок і знань, тому на звалищі трудиться дуже багато дітей.
За оцінками фахівців, в цей небезпечний для здоров'я бізнес Ганні залучено кілька десятків тисяч чоловіків, від робітників на звалищах до перекупників. Більшість тих людей, які цілий день проводять в клубах токсичного диму, розбираючи списані монітори і процесори, ні разу в житті не бачили працюючого комп'ютера. Екологічною проблемою для Африки, яка загострилася в останні десятиріччя, є наслідки господарської діяльності, пов'язаної з розробкою корисних копалин. Щороку зростають площі земель, зайняті кар'єрами та відходами породи біля шахт. У процесі видобутку корисних копалин, особливо нафти та газу, забруднюються як поверхневі, так і підземні води, а також ґрунти і повітря. А зараз я пропоную вам пограти в цікаву вікторину, щоб закріпити вивчене на уроці. В описі під відео перейдіть за посиланням та виконайте завдання вікторини. Молодці! Ви чудово попрацювали! Сьогодні ми дослідили дивовижний континент Африка, який вражає своїми контрастами. З одного боку, ми бачимо безкраї простори пустель, величні гори, густі джунглі та кришталево чисті озера. Це земля дикої природи, де мешкають тисячі видів тварин та рослин. З іншого боку, Африка стикається з численними екологічними проблемами, такими як опустелювання, забруднення навколишнього середовища, знеліснення та втрата біологічного різноманіття. Ці проблеми загрожують життю людей, економіці та довкіллю континенту. Ми вкотре переконалися, що Африка – це унікальне місце на нашій планеті. Важливо берегти її природу та використовувати її ресурси раціонально, щоб зберегти цей скарб для майбутніх поколінь. В якості домашнього завдання хочу запропонувати вам написати есе на тему «Екологічні проблеми Африки. Шляхи їх вирішення». До нових зустрічей!